Тестував я ось таку фігню, як я називаю. Ну, він трошки підубитий. Подшипники на задньому колесі вбиті. Е, Посередині кранксет, подшипники вбиті. Е, Гальмівні колодки були вбиті, я поставив нові. Е, Що цікаво, він їде не двадцять п'ять кілометрів, як він має їхати по закону Нідерландів, а їде тридцять два. І ручка газа працює на тридцять два, не там чотири з половиною, п'ять, як в інших великів. Ну, порушення закону. Але цікаво було по ось таких доріжках коло цього лікаря розганятися до тридцяти двох, потім гальмувати задом, з юзом, з заносом. Е, ну, я так дивлячись на задню гуму, думаю, що ці чуваки теж само так само робили. Цікаво. Коли не жалко чужого велика, можна так і на ньому прогнатися. Ну, купа ржавілого, купа покоцаного, купа такого, ну, я не знаю як. Це, звичайно, плюс-мінус у даному випадку. Це дрібниці, але я б такого не допускав. Ну, отаке.